Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо про одну з найсуперечливіших фігур в українській історії – гетьмана Івана Мазепу. Чи був він героєм, який боровся за незалежність України, чи зрадником, який зрадив свого сюзерена? Залишайтесь з нами, щоб дізнатися більше. Іван Мазепа народився близько 1639 року у селі Мазепинці на Київщині. Він походив з заможної української шляхти і здобув освіту в Києво-Могилянській академії, а потім продовжив навчання у Варшаві та Німеччині. Мазепа мав широкі знання в галузі політики, дипломатії та військовій справі. Молодий Мазепа служив при дворі польського короля Яна II Казимира, де здобув цінний досвід і зв'язки. Повернувшись до України, він вступив на службу до гетьмана Петра Дорошенка, а потім до Івана Самойловича. Під час служби при дворі він зміг зміцнити свої політичні позиції та завоювати довіру українських і польських еліт. Мазепа був досвідченим політиком і військовим, що дозволило йому швидко просуватися по службі. Його освіченість і дипломатичні здібності зробили його одним з найвпливовіших діячів свого часу. У 1687 році Іван Мазепа був обраний гетьманом Лівобережної України. Його правління тривало понад 20 років і стало одним з найдовших в історії Гетьманщини. Гетьманство Мазепи було періодом економічного та культурного піднесення. Він активно підтримував розвиток освіти, культури та мистецтва. Зокрема, Мазепа заснував Київську академію, яка стала важливим осередком науки і освіти в Україні. Мазепа також будував церкви і монастирі, що сприяло розвитку духовності та культурного життя українців. Однією з найвідоміших споруд цього періоду є Софійський собор у Києві, який був перебудований за підтримки Мазепи. Дзвін, відлитий київським майстром Опанасом Петровичем в 1705 році на замовлення і на кошти гетьмана Івана Мазепи, і досі знаходиться у Софіївському соборі. Це найбільший зі збережених старовинних бронзових дзвонів України. Мазепа був великим меценатом і підтримував багато культурних ініціатив. Він фінансував будівництво церков і монастирів, таких як Троїцька надбрамна церква Києво-Печерської лаври та Вознесенський собор у Переяславі. Ці будівлі стали символами епохи Мазепи і залишаються пам'ятниками української архітектури. Мазепа також прагнув зміцнити економіку Гетьманщини. Він сприяв розвитку торгівлі, ремесел та сільського господарства. Мазепа запровадив низку реформ, спрямованих на підвищення ефективності управління і поліпшення життя селян. Він надавав підтримку місцевим підприємцям і заохочував розвиток внутрішньої та зовнішньої торгівлі. Завдяки його політиці Україна стала важливим торговельним центром у Східній Європі.
Мазепа вважав, що сильна автономія України може бути досягнута через лояльність до російського царя. Він намагався балансувати між інтересами України та Росії, але це було складним завданням. Мазепа намагався використати свій вплив для захисту українських інтересів, водночас зберігаючи лояльність до Петра І. Мазепа також відзначився своєю дипломатичною діяльністю. Він підтримував зв'язки з багатьма європейськими країнами, намагаючись заручитися їхньою підтримкою в боротьбі за незалежність України. Він вів переговори з представниками Польщі, Швеції, Туреччини та інших держав, намагаючись знайти союзників для реалізації своїх планів. Він розумів, що для досягнення мети потрібна міжнародна підтримка. Одним з найважчих питань було балансування між вимогами Москви і прагненням українського народу до свободи. Проте зі зростанням впливу Петра І цей баланс став усе більш крихким. У період правління Мазепи Гетьманщина зіткнулася з багатьма викликами. Війни, внутрішні конфлікти і політичні інтриги ставили під загрозу стабільність країни. На початку 1700-х років відносини між Мазепою і Петром І почали загострюватися. Петро І все більше втручався у внутрішні справи Гетьманщини, що викликало невдоволення серед української шляхти. Петро І, прагнучи централізувати владу в своїх руках і зменшити автономію українських земель, почав запроваджувати реформи, які обмежували права козаків і місцевого самоврядування. Мазепа намагався зберегти баланс, але з кожним роком ситуація ставала дедалі напруженішою. Петро І створював нові форми управління, які безпосередньо підпорядковували українські землі російській адміністрації. Він також обмежив право козаків на самоврядування. Мазепа усвідомлював, що його позиція стає все більш небезпечною. Він намагався знайти підтримку серед української шляхти і козаків, але розумів, що для досягнення своєї мети йому потрібна зовнішня підтримка. У 1708 році Мазепа уклав союз зі шведським королем Карлом XII, сподіваючись отримати військову підтримку для боротьби проти Росії. Цей союз був таємно підготовлений і став несподіванкою для Петра І. Союз зі Швецією був дуже ризикованим кроком. Мазепа сподівався, що з допомогою шведів він зможе здобути незалежність для України. Карл XII також мав свої амбіції в цьому регіоні і погодився підтримати Мазепу у його боротьбі проти Петра І. Петро І, дізнавшись про змову, наказав захопити і знищити Батурин, столицю Гетьманщини. В результаті цієї операції місто було зруйноване, а його населення вирізане. Це був акт жорстокого терору, спрямований на залякування українців і демонстрацію сили російської влади.
Цитата французького історика тих часів Жана Бенуа Шерера. Місто було взято і віддано на розграбування. Те, що солдати не могли взяти з собою, стало здобиччю вогню, який пожер навіть частину міста. Фортифікації було знищено вщент, а жителі міста загинули, піддані найжорстокішим тортурам. Одних посадили на палі, інших повісили або четвертували. Після цього Петро І розпочав активні військові дії проти шведсько-українських сил. У червні 1709 року відбулася Полтавська битва, яка стала вирішальною у війні між Росією і Швецією. Це була одна з найкривавіших битв тієї епохи, де зійшлися дві потужні армії. Шведська армія на чолі з Карлом XII та українські козаки під командуванням Мазепи протистояли величезній російській армії під командуванням Петра І. Битва почалася з ранішнього шведського наступу, але російська армія була добре підготовлена і мала значну чисельну перевагу. Після кількох годин запеклих боїв шведсько-українські сили почали відступати. Артилерія Петра І відіграла вирішальну роль, завдаючи важких втрат ворогу. Після завершення бою Карл XII був поранений і змушений відступити разом з залишками своєї армії. Мазепа та його козаки також змушені були відступити. Після битви Полтава стала символом кінця шведських амбіцій у цьому регіоні та поразки українського руху за незалежність. Поразка під Полтавою мала катастрофічні наслідки для Мазепи та його прихильників. Він втратив більшість своїх військ і підтримку з боку шведів. Військова поразка стала величезним ударом для українського руху за незалежність, залишаючи країну під повним контролем Росії. Після поразки під Полтавою Мазепа разом з Карлом XII втекли до Османської імперії. У вигнанні він продовжував мріяти про вільну Україну, але його здоров'я погіршувалося. У 1709 році він помер у місті Бендери на території сучасної Молдови. Після поразки Мазепи російський уряд провів репресії проти його прихильників, а гетьмана було оголошено зрадником. Російська церква наклала на Мазепу анафему, так зване відлучення від церкви. Однак для багатьох українців Мазепа залишився символом боротьби за незалежність. Російська пропаганда завжди прагнула зобразити Мазепу зрадником. Петро І та його наступники активно використовували пропаганду для формування негативного образу Мазепи. Його дії були представлені як зрада, оскільки він уклав союз зі Швецією, яка була ворогом Росії.
Зображення Мазепи як зрадника допомогло виправдовувати російську політику жорсткого контролю над Україною. Це також слугувало інструментом для залякування інших можливих повстанців та опозиціонерів. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і діліться своїми думками в коментарях. До нових зустрічей на нашому каналі.